Куда я передаєш?
Ось так повільно проходить процес демонтажу кварцвініла Quartzwood LVT. В цій кімнаті вже демонтовано, потім лезом зрізано клей, потім лезом ще раз підрівнялося, потім просипано цементною шпаклівкою, білою, сліди залишки може десь є, прометено все це, потім шпателем прошкреблено, прорізано по периметру, там де герметик був прочищено. Ще вчора майже вночі було зроблено дефектовку попередню. І ось зараз ще зроблено дефектовку, якісь вибоїни, клей стяжку дуже легко вириває, тому стяжка гарна, але вириває місцями з м'ясом. Це друга дефектовка і буде ще перед самим вкладанням, якщо десь щось помітиться. Але це цемент буде вже акриловим герметиком, але це може там декілька точок буде і феном просушено, щоб зразу приклеїти. Бо складно щось помітити, наче все добре, але бувають нюанси. Ось тут вже вкладено нове покриття. Все.